Доброго дня, вельмишановні пані і панове. Продовжуємо е, працю в е, рамках проєкту ліквідації національної неписьменності української нації. І в даному відео я хотів би звернути вашу увагу на таку річ, як ландшафтно-етнічний притулок української нації. Я думаю, що більше ви ніде нічого подібного не знайдете і не прочитаєте, тому що це, так би мовити, моя особиста розробка у цьому напрямку. Ви вже знаєте із попередніх стрімів, що, наприклад, киян рятували від чисельних зайд загарбників, які приходили на квітучу українську землю, крутосхильний рельєф, підземні печери, грандіозні оборонні змійові вали. Але людей ставало все більше і не лише в Україні. Постійно зростала і кількість ворогів. Ми бачимо, що е, фактично і зараз, коли прийшли сюди андрофаги, московити, орки, загарбники, окупанти, а потім втекли з-під Києва, то одних, одним із елементів цього, ну, подивіться ж, те саме. І рельєф використовувався, і е, лісові масиви нашими захисниками, і змійові вали. Донині, ті, що тисячі років тому були створені, зараз використовувалися нашими воїнами як оборонні вали, і прийшлося цим е, людоїдам тікати з-під Києва, проявити добру волю. Так. Однією з найбільших загадок європейської історії є, як поталанило українцям вижити в умовах найнестабільнішої в світі коридорної території, коридорної в лапках. Що таке коридор? Хотіли б ви жити в коридорі, де всі ходять, проходять, кожен в своїй кімнаті, так, живе, але через вас проходять, бо ви знаходитесь на коридорній території. По ній за декілька тисячоліть пройшли зі сходу на захід і в зворотньому напрямку майже всі народи Євразії. При цьому сотні з них зникли, не залишився по собі навіть сліду на землі.
від інших, ці сліди знаходять нині археологи. І все. Українці ж не лише вижили, але й зберегли незалежним свій давній генетичний і антропологічний тип, що є просто незаперечним фактом. А ми про антропологічні типи з вами вже е, мали можливість говорити, і ви можете подивитися там у попередніх стрімах стосовно ось е, цього питання. Де ж знаходило порятунок ядро української нації, коли, здавалося, вижити на чудових, родючих і квітучих землях Поділля і Придніпров'я було практично неможливо. Згадаємо, як поляки, коли прийшли сюди, казали про наше українське Поділля, що це настільки благословенна, весела земля, де все тече мол... земля, де все тече молоком і медом. Так, ну, вони мали можливість порівняти із е, своєю рівнинною, похмурою е, країною. Так ось, е, е, то ж все-таки де ж знаходило ядро української нації, яке фактично й донині збереглося, я маю на увазі антропологічно, генетично і живить нашу націю, тому вона донині жива, то де воно знаходило цей притулок? Де розміщується та досить значна за площею територія, на якій сама природа створила унікальний за своїми природними характеристиками схрон? Де? Ну, я вважаю, що більше ніде, окрім як українських або східних е, Карпат, шукати таку територію нічого. Ідея ландшафтно-етнічного притулку української нації в Карпатах базується на тому, що ця гірська система в ландшафтному відношенні значно відрізняється від інших гір Європи, в тому числі включаючи і Західні, і Південні Карпати. Ну, Західні Карпати знаходяться у Польщі і в Словаччині, Південні Карпати знаходяться в Румунії. Так чим же відрізняються ці гори від них? А тим, ну, наприклад, це Взагалі у світі одні з найідеальніших гір для е, туризму. Так. І зимового, і літнього туризму. Чому? Тому що тут майже відсутні скелясті от, масиви, які притаманні, наприклад, для Альп, навіть для Західних е, Карпат і так далі. А тут скель майже немає. Внаслідок цього, ну, ідеальні умови чи для пішого туризму, чи, наприклад, для розвитку, перш за все, спускання на лижах. Це <laughs> просто ідеальне місце. Отже, це середньовисотні гори з виположеними схилами. Вони майже повністю позбавлені скелястих масивів. В минулому тут панували суцільні, непрохідні для чужинців лісові нетрі. Нема в цих горах і льодовиків, а також постійної снігової лінії. Я, е, дай Бог пам'яті, в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, перемігши на Олімпіаді в Лівадії в Криму з географії республіканської, отримав путівку у Закарпаття в табір Уклін. Це біля Сваляви. І ми там пройшли десь сто сімдесят п'ять кілометрів ось цими всіми нетрями. Те, що залишилося від того, тому що там активно рубали ліс, <laughs> як зараз, мабуть, ще активніше. То наш провідник показував нам місце, де росла найбільша смерека у Європі, яку зрубали. Там напередодні ми дивилися на, на цей велич, велетенський просто такий пеньок, мене як е, е, з діда-прадіда лісостеповика, полтавця, цей пеньок надзвичайно вразив тоді, в десятому класі навчався в школі. Так от, в Карпати українські в давнину були надзвичайно багаті на звірів і птахів, цінну деревину, живицю, гриби, ягоди, а річки на дуже смачну рибу. Звичайно, що, напевно, наявність такого тилу, згадаємо нашого пророка і вчителя Тараса Шевченка, який казав, що у голови гори слала, степом укривалась про Україну. Так. Він, ну, ну, геній всіх часів народів, що, що тут я не, не починаю говорити, то все ним уже сказано от тоді, сто п'ятдесят і сто сімдесят років тому. Отже, тут ну, прекрасні умови було, можна було жити, можна було виживати, але не степовикам. Степовики, кочовики, вони Карпатські гори обходили десятою дорогою, вони боялися сюди заходити. Боялися заходити. Тому що це була, от подивіться, у середні віки і раніше для людей, які переходили з однієї природної зони в іншу, у них виникав шок. Самий справжній шок. От згадаємо, що витворяли вікінги, які <laughs> своїх північних районів пливли в район субтропіків, там, там, на Північну Африку і все останнє. Вони просто дуріли, вибачайте, на слові, але так воно і було. Вони там палили все, вбивали і так далі і тому подібне. Отже, що ми маємо? Напевність, отже, напевно, наявність такого тилу української нації пояснює для декого незрозумілу її пасивність до геополітичної експансії на схід. На користь цієї теорії говорить і те, що навіть нині густота сільського населення України поступово зменшується від Карпат у східному напрямку. От найбільше вона в Закарпатті, перед Карпатті, а далі на схід густота постійно зменшується. Це тим більше дивно, що комплекс природних умов для ведення сільського господарства саме в цьому напрямку покращується, а не погіршується. Ну як це так може бути? Ну давайте самі подумаємо. Люди ж, ем, риба обирає де глибше, а людина де краще. Ну як так? <laughs> Чим далі на е, схід, тим ґрунтово-кліматичні умови кращі, а е, чорноземи і все, а люди от селилися чомусь е, ось у цьому місці, найближче, так би мовити, до ландшафтно-етнічного притулку нації. Нічого нового немає. Постійно повторюю. Подивіться, прийшли сюди ці андрофаги, людоїди, орки, варвари, московити, черговий раз і куди пішли українці? Тікать від них, в якому напрямку? Та в тому ж самому, що відступали вже багато разів протягом власної історії. Не один раз туди відступали, на захід, у західному напрямку, до Карпат, на Закарпаття і так далі і тому подібне. Отже, періодично зростаючий тиск кочових народів призводив до неодноразової втечі українців до Карпат. Тому тут і утворилося декілька етнографічних груп української нації – бойків, лемків, гуцулів і так далі. Ну, гуцули навіть в антропологічному типі своєму складаються з двох частин, які відрізняються між собою. Тобто ми можемо говорити, що там навіть дві, два рази тікали ось у ці регіони. Можливо, найбільші проблеми виникли тоді в українців, коли з'явилися в Карпатах гуцули. Незрозуміло чому вони поселилися в таких лісових нетрях і так високо в горах, де і жити дуже важко. Є гіпотеза така, я думаю, що вона має право на життя, що гуцули – нащадки ремісників зруйнованого татаро-монголами Київського Подолу. Вони відступили на захід, сховалися в Карпатах, при цьому гуцули зберегли ремісничі навички, які притаманні, ну, в найбільшій мірі саме для цієї етнографічної частини української нації, пронісши їх через віки. Ну, а далі ми з вами продовжимо розмову про це. А зараз нам пора закінчувати. Здоров'я і удачі всім!